Не страшно хризантемам у селі Дерцен, що на Мукачівщині. Вони ростуть у теплицях. За вирощуванням квітів родина Матей проводить більше часу, ніж у будинку.
Reggel lejövünk, megnézzük, hogy mi a teendő, ha kell, akkor locsolunk, nyomlálunk, megkapáljuk, esetleg már később kocsolni is kell.
Кожного ранку приходжу сюди та дивлюся, що потрібно зробити – чи полити квіти, чи обробити їх добривом, чи покопати.
Я обично першим ставив у сім'ї і заходжу нараз у теплицю та увиджу, які, що за низ, що, які роботи йдуть. Чи треба їм копати воді, поливати їх воді, оприскувати дещо, дещо, щоб не були хворі, хворі всі файні, гарні цвіти.
Хризантеми – це останні квіти сезону. Радують багатьох своїми кольорами перед початком зими. Ці рослини – символ Японії, стали улюбленими і серед закарпатців.
Négy éve foglalkozunk a virággal.
Вже займаюсь цим чотири роки. Я перша запропонувала цим займатися, тому що я дуже люблю квіти.
Hát én kezdeményeztem, mert nagyon szeretem a virágokat.
Кожен день приходжу сюди і доглядаю за ними.
Így minden... Na hát itt már le van vágva róla a virág.
Вирощують їх у теплицях, бо перед дощами та похолоданням квітам потрібне тепло. Температура повинна бути плюс чотирнадцять-шістнадцять градусів. Вночі обігрівають спеціальним вентилятором. Аби хризантемам дали максимально пишні квіти, потрібно правильно їх посадити та доглядати за ними.
Na hát itt már le van vágva róla a virág, ezt lepucoljuk teljesen, ezt levágjuk, és onnan majd ki fog hajtani a zöld,
Як бачите, тут прирізана квітка. Після того, як її зрізали, зі стебел потрібно позривати листочки, трохи нижче знову прирізати.
Meg azt is.
Після цього треба обробити добривами та обгорнути стебельце пакетом і чекати до весни.
itt, és ez majd kihajt, és arról törjük le a hajtásokat tavasszal, azokat távkockákba belenyomogjuk, és majd azt ültetük újra így vissza.
Якщо видно новий паросток, то його також обробляємо та загортаємо в пакет.
Попереду День всіх святих, тож ці квіти користуються неабияким попитом.